Наступне велике оновлення операційної системи для iPhone стане одним з найбільших в історії. Восени користувачі отримують доступ до нових функцій штучного інтелекту, матимуть повний контроль над смартфоном з комп'ютера Mac та вперше зможуть гнучкіше налаштовувати робочий простір. Я познайомився з деякими новими можливостями бета-версії і детальніше розповім про найцікавіші з них у цьому відео. Бета-версії будь-яких операційних систем не гарантують належної роботи усіх функцій, заразом можуть нашкодити пристроям чи негативно вплинути на їх роботу. Тому охочим завчасно подивитися на оновлення iOS не радять використовувати для цього свій основний iPhone та обов'язково мати резервні копії всіх важливих даних. Редакція висловлює подяку інтернет-магазину Pixophone за надання iPhone 15 Pro Max для підготовки цього матеріалу. З минулими оновленнями iOS потрошки отримувала все більше можливостей кастомізації робочого простору. При цьому вони давно вже є доволі базовими в Android, і з iOS 18 Apple надала користувачам ще більше свободи у таких речах. Таким чином, іконки застосунків тепер можна вільно переміщати у межах звичної сітки 6х4, тож кожен користувач матиме змогу зручніше їх розташувати у просторі залежно від власних побажань. На жаль, саму сітку поки що змінити не можна, і, наприклад, мені було б дійсно зручніше, якщо б я міг розміщувати 5 іконок по ширині, як завжди роблю в Android-смартфонах. Але, здається, на таку можливість мені ще пару років доведеться почекати. І хоча меншими іконки не зробити, їх можна збільшити. Щоправда, підписів з назвами таким чином не залишиться. Але, можливо, комусь такий вигляд робочого столу буде до смаку більше за стандартний. Фон можна зробити темнішим, і тепер іконки можуть змінювати колір. Є чотири опції: автоматична, темна, світла або ж стандартна, а також кастомний вибір. І останній надає опції навіть підлаштувати відтінки під шпалери. Наразі темними можуть стати не всі іконки, що, можливо, зміниться у майбутньому. А от кастомний колір змінить геть все, навіть з віджитами. Особисто мені подобається опція темних іконок з затемненим фоном, але впевнений, що знайдуться такі користувачі, яким буде цікаво підлаштувати відтінки іконок під шпалери. І коли ми вже згадали про віджити, з ними також тепер значно зручніше взаємодіяти. Затримавши палець на віджиті, можна побачити меню швидких налаштувань. Проте ще зручніший варіант – просто потягти за правий нижній кут та обрати потрібну опцію. До речі, швидкий доступ на екрані блокування, де за замовчуванням ліхтарик та камера, в iOS 18 також можна змінити на щось зручніше та нагальніше. Ба більше, з різними режимами фокус вони також можуть змінюватися.
А з маленьких дрібничок лише погляньте на нову анімацію при натиску на клавіші. Ще й ліхтарик тепер не просто може змінювати інтенсивність, але й кут променя, що складно передати камерою, наживо це має значно цікавіший вигляд. Незвична деталь, яка нагадує роботу матричних фар сучасних автівок. Control Center теж зазнав організаційних змін. І якщо раніше це був один суцільний простір, то тепер за замовчуванням він має 4 окремі вкладки. Користувач також може додати ще декілька або прибрати їх на свій розсуд. На основному так само можна розмістити необхідні користувачу перемикачі. Вони змінили розмір та форму і тепер мають охайніший вигляд. З їх розміщенням можна поводитись так само, як з іконками та віджитами на робочому столі. Додавати і прибирати їх також значно зручніше, адже для цього не потрібно заходити у налаштування. Навігація між вкладками інтуїтивна та проста. Можна переміщатися свайпами вверх-вниз або ж тапами по індикаторам з правого боку. Заразом із Control Center тепер можна вимкнути смартфон, затримавши палець на відповідній віртуальній клавіші зверху. Це також значно зручніше, ніж по черзі натискати кнопки гучності та блокування. Насправді складно сказати, що це той самий Apple Way, адже чимало віджитів можуть тим чи іншим чином перетинатися з віджитами робочих столів, банально дублюючи функціональність. Проте трошки організувавши простори і підібравши для себе зручні функції, можна і розвантажити робочі столи, і отримати більше швидких налаштувань під рукою. Але у такому випадку знадобиться трошки часу на адаптацію та зміну звичок. Ба більше, Control Center тепер відкритий і для сторонніх розробників. Це дозволить отримувати доступ до певних функцій інших застосунків і, скажімо, одним перемикачем відчинити авто чи увімкнути кондиціонер без підтримки Apple Home. Варіантів використання багато і лишилося дочекатися, коли розробники оновлять свої застосунки. Анонс нового калькулятора став мало не вишенькою на торті для iPad, який протягом усього свого існування не мав нативного варіанту. І з iPadOS 18 отримує такий, проте iPhone також дісталися класні оновлення. В iOS 17 він має два варіанти інтерфейсу. З оновленням до цього додається Math Notes. З ними можна навіть пальцем намалювати потрібний приклад і автоматично побачити розв'язання. А що ще цікавіше, застосунок може намалювати заданий графік. Погоджуюся, що на iPad та ще й з Apple Pencil такі речі значно зручніше робити, проте сам факт того, що й iPhone може підстрахувати, точно не зробить гірше. Заразом в калькуляторі тепер можна знайти історію, видаляти не весь рядок, а лише останні цифри у разі помилки, а ще є вбудована конвертація валют та одиниць вимірювання.
І рахувати iPhone тепер може не лише у калькуляторі та нотатках, але й, наприклад, у рядку повідомлень. А серед нових застосунків, а серед нових застосунок, а серед нових застосунків від Apple, а серед нових застосунків, ну ви зрозуміли, від Apple тепер є й окремий менеджер паролів з лаконічною назвою Passwords. Користувачі раніше могли зберігати паролі в iCloud Keychain, але з окремим застосунком це буде трошки зручніше організовано. Так, інтегрований у систему застосунок допоможе зберігати паролі для різних сервісів, сайтів, Wi-Fi тощо. Він отримав мінімалістичний інтерфейс, який навряд когось сильно заплутає. При створенні нових облікових записів застосунок також запропонує непоганий пароль для зручності. Разом із цим Passwords дозволяє поділитися обліковими даними з іншими користувачами, якщо у цьому є необхідність. І, звісно, є синхронізація між iPhone, iPad, Mac, Vision Pro та навіть Windows з програмою iCloud. Якщо хтось подумав, що стороннім менеджерам паролів настане кінець, то це навряд. Інші розробники, які пропонують сторонні рішення та роками працюють над власними продуктами, поки що здатні на більше і мають ширшу підтримку, і особливо це стосується рішень для бізнесу. Чимало оновлень iOS 18 принесе у нативну галерею для перегляду та редагування фото і відео. Звичайного меню з чотирма вкладками знизу більше не буде. Інтерфейс прокручується вертикально, де зверху є основна стрічка з можливістю наближення та віддалення всіх відеозаписів, а нижче залишаються всі інші колекції, розбиті на окремі категорії. Також користувач може створювати власні. Звісно, залишився й пошук, який компанія обіцяла значно покращити у порівнянні з попереднім. На перший погляд, логіка побудови інтерфейсу не дуже звична, проте довго адаптуватися під неї не доведеться. Редизайн непогано освіжив галерею, зберігши всі попередні можливості у редагуванні. Втім, є один елемент, який не сподобався. При перегляді відео тепер немає тамбнейлів знизу, і пошук потрібного місця в довгому записі це може ускладнити. Теоретично розробники ще можуть передумати і повернути звичніший варіант, часу до релізу на це вистачить. Здається, Apple однією з останніх застрибує у потяг зі штучним інтелектом, але все ж це сталося, тож iOS 18 отримує функції Apple Intelligence – штучний інтелект в різних частинах системи та специфічними можливостями. Siri стане значно розумнішою, з нею дійсно можна буде поспілкуватися, причому не лише голосом, а й текстом. Браузер Safari зможе підсумувати вміст сторінки у зручному користувачі форматі. В Note з'являться додаткові можливості трансформації та обробки тексту, навіть з'явиться генерація зображень.
Для початку чимало з цих функцій буде реалізовано з OpenAI, проте пізніше Apple обіцяла додати й інші опції, як от, наприклад, Google Gemini. І цілком можливо, власний варіант Apple також не закине. Проте, на жаль, наразі випробувати функції Apple Intelligence у нас не вийшло. По-перше, публічні бети на момент запису не отримали такої функціональності, лише бети для розробників. По-друге, навіть з аккаунтом розробника функції Apple Intelligence недоступні для нашої країни, а там, де вони доступні, ще треба отримати своє місце у віртуальній черзі. Ба більше, Apple Intelligence може затриматися і не з'явитися з релізом iOS 18. І навіть коли це станеться, підтримку отримують лише користувачі поточних моделей iPhone 15 Pro та Pro Max і логічно новіших версій iPhone. Звісно, окрім великих і дійсно помітних змін, компанія щороку додає сотні деталей та дрібних оновлень. На деякі з них чимало користувачів в принципі не зверне увагу, а дещо може сильно покращити досвід роботи. Серед того, на що я звернув увагу в iOS 18, є декілька корисних речей. Наприклад, серед базових функцій для Action Button тепер є Shazam, що для деяких меломанів стане помітним пришвидшенням запуску розпізнавання композицій. Кожен окремий застосунок можна закрити за Face ID, і, передавши смартфон в руки іншого користувача, він не зможе отримати доступ до галереї фото, месенджерів, пошти чи будь-яких інших сенситивних куточків. Власники AirPods Pro другого покоління при спілкуванні з Siri зможуть кивнути чи помахати головою замість відповіді так чи ні. Функція називається Siri Interactions, і вона може додати певної людяності при спілкуванні з голосовим асистентом. Гравці також зможуть оцінити Game Mode, який має зменшувати затримку для роботи бездротових контролерів та навушників, а заразом зменшувати фонову активність застосунків, вивільняючи більше ресурсів для вибагливих ігор. Напевно, не найактуальніша річ для України, але нативний застосунок повідомлень в iOS 18 отримав підтримку протоколу RCS від Google, що дозволить обмінюватися файлами кращої якості, реакціями і іншим з Android-смартфонами. Заразом iMessage в iPhone 14 та новіших версій зможе працювати за допомогою супутникового зв'язку там, де немає Wi-Fi та стільникових мереж. Знову ж, на жаль, поки що ця функціональність не працює в Україні. У застосунку телефона тепер з'явилася функція запису розмов. При його старті згенерований голос попередить співрозмовника про запис, а потім розмову можна буде переслухати у нотатках, де також буде варіант транскрипції. Запущений секундомір показує час у Dynamic Island, а не лише іконку. Швидкий доступ дозволяє фіксувати проміжки, призупиняти час та скидати його. У налаштуваннях батареї з'явилася опція обмеженого заряджання до 80% з кроком у 5. Причому, встановивши обмеження, змінити їх на повний заряд можна на певний час, коли буде потрібно, щоб смартфон мав більше запасу автономності. Заразом у налаштуваннях можна побачити індикатор повільного заряду, якщо використовується не дуже потужний блок живлення. І ще однією потенційно дуже корисною функцією для окремих користувачів стане Vehicle Motion Cues. Це певний механізм для покращення стану тих людей, яких захитує в автівках чи громадському транспорті. І хоча особисто для мене це не зовсім актуально, тож на власному досвіді підтвердити користь від такого нововведення я не можу, судячи з відгуків в інтернеті, така ідея дійсно допоможе користуватися смартфоном у дорозі.
Та останнє, хоча й дуже корисне оновлення – можливість мати доступ до смартфона з комп'ютера Mac. Тобто на робочому місці можна буде не чіпати смартфон і виконувати всі необхідні дії прямо з лептопа чи десктопа. Це означає, що, приміром, для реакції на будь-яке сповіщення не треба тягтися за смартфоном, який лежить на іншому кінці столу чи заряджається у куточку. Так само, якщо потрібен якийсь специфічний застосунок чи сервіс, доступ до якого є лише у смартфоні, або зручніший саме у формі мобільного застосунку, звернутися до нього можна буде і з лептопа. Цю функцію я поки що також не випробував, але певно саме через неї чекаю на офіційні релізи оновлення операційних систем для iPhone та Mac. Звісно, все, що ми зараз побачили та про що поговорили, до фінального релізу ще може декілька разів змінитися. Втім, попередні оновлення мають дійсно непоганий вигляд та, думаю, зможуть покращити використання iPhone. Можливо, не всі з цих функцій є оригінальними чи необхідними. Наприклад, мені складно уявити, що іконки з яскравими відтінками стануть надпопулярними серед користувачів. Проте їх темні варіанти та більше опцій організації робочого простору мені дійсно сподобалися, як і свіжий інтерфейс застосунку Photos. На жаль, одну з найбільших частин iOS 18, а саме Apple Intelligence, побачити поки що не вдалося. Проте розумніша Siri, резюме і форматування текстів та інші невеличкі твіки застосунків все ж зможуть трошки покращити щоденні завдання. Якщо ж ви так само мали змогу ознайомитися з iOS 18, розкажіть в коментарях, які саме оновлення найбільше сподобалися чи не сподобалися вам, та чи знайшлися якісь дрібні моменти, які вплинули на роботу з гаджетом.